восьмого квітня десятки тисяч криворіжців долучилися до загальноміської толоки. Вона стала завершальною акцією міських заходів з благоустрою, які стартували третього квітня. У День довкілля на велике прибирання вийшли комунальні підприємства, управителі, підприємці, небайдужі жителі міста. У сквері біля Палацу молоді та студентів працювали представники підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг» і співробітники сансервісу.
Сьогодні у нашій акції в рамках Дня довкілля, міської акції Дня довкілля, взяла участь понад п'ятдесят співробітників ArcelorMittal Кривий Ріг. Для нас екологія і захист довкілля – це дуже важлива справа. А сьогодні ми висаджуємо п'ятдесят два дерева, серед яких сакура, вишня, слива і навіть ліквідамбар.
Я дуже люблю це місто, моя сім'я дуже любить це місто, і ми хочемо зробити усе, щоб воно було в нас чисте, зелене та гарне.
Не стояти осторонь, а взяти участь в озелененні міста – так вирішили для себе у суботній ранок освітяни та працівники мерії. Їхня локація – сквер біля міського цирку.
Всі мешканці нашого міста долучились до такої великої справи. Ми кожного року в нашому місті це проводимо. На жаль, в минулому році ворог був на підступах до міста, і ми не змогли це провести, але зараз ми вдячні нашим Збройним силам, що ворог відійшов з правого берега нашої України, і тому місто може привести себе в порядок.
Сьогодні наше управління, наша дружна команда вийшла для того, щоб зробити собі задоволення і, і щоб прикрасити наше місто. Адже воно весною таке красиве, розквітають квіти. Ви бачите, яка природа. Сьогодні навіть сонечко нам світить для того, щоб ми добре попрацювали.
Сьогодні висаджено освітянське дерево, воно відмічено освітянською смужечкою, таким браслетом, який виготовили наші діти. Кожен освітянин зможе підійти, полюбуватися нашим деревом. Висаджувалася верба. Ми всі знаємо, без верби і калини нема України, тому саме, саме українське дерево висаджувала сьогодні освіта.
Поки зголоднілі без роботи дачники з першими по весняному теплими днями пораються у городах, чимало містян з граблями та лопатами наводять лад на вулицях та у парках. Очистити легені криворізького мегаполісу новим озелененням вирішила і знімальна група «Рудани». Прибирали, загрібали, валили дерева на трьохстах локаціях. Нові ж дерева ростимуть і даватимуть місту кисень.
Зараз ми зробили сквер, як я і обіцяв, біля Олімпу, там, де якісь уроди Два тижні тому виробили дерева і покидали вночі. Буде такий новий красивий сквер. Поасфальтували доріжки навкруги. Я вдячний кожному з мешканців Кривого Рогу, з працівників і комунальних підприємств, і медичних закладів, і промислових підприємств, які сьогодні вийшли для того, щоб за традицією перед Пасхою зробити свій город охайніший після зими і красивший.
Взяли участь у формуванні міні-скверу саксаганці різного віку. Посадили шість горобин та чотири катальпи.
Я прийшов сюди, щоб посадити усі дерева, тому що я люблю природу і так далі. Мені допомагали мама і брат. Цей сквер, я гадаю, що буде дуже гарним.
Ми прикладемо всі зусилля, щоб це зберегти. Ми поставимо тут відеоспостереження обов'язково і будемо дивитись далі і відновлювати надалі всі ці. Нам ще тут роботи не закінчені, у нас ще є деякі плани, тому все буде добре.
Нові зелені насадження і неподалік тисячки. Такий собі маленький ботанічний сад. Робота щодо їх висадки стартувала ще на минулому тижні, а вчора відбувся завершальний етап.
Підготовку проводив організації цього заходу. Це управління екології виконкому Криворізької міської ради, це промислове підприємство «Рудамайн», а також ботанічний сад. Було висаджено понад п'ятсот одиниць зелених насаджень. Безпосереднім учасником і тим, хто надав посадковий матеріал, є Криворізький ботанічний сад Національної академії наук України.
Висаджено було триста дерев та двісті екземплярів кущів, серед яких є і нові для нашого міста види, рідкісні. Це горобиник горобинолисний, таволга дугласова, яблуня сливолиста, яблуня ягідна. Це буде дуже яскравий куточок, який буде зцілювати самі пахощами, яскравими барвами навесні. Ми плануємо також організувати належний догляд за цією діляночкою, щоб жодна рослинка не загинула. Буде підживлення вестися добривами, полив систематичний, обкопування ділянок, буде косіння, травостою.
У межах акції по місту посадили понад тисячу дерев та кущів, ліквідували сміттєзвалища, очистили від сміття береги річок та прибрали від сміття чимало кілометрів доріг. Дар'я Юськова, Юлія Вітряк, Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.